Так, всім привіт. Всім добрий вечір, не знаю. Відео це, наверное, вийде где-то ночью. Час, часа два ночі. Що хочу сказати. Сейчас, не знаю, часов, наверное, восемь вечера. Не, обманюю, наверное, около девяти. Ну, жара невыносима. В тракторі відкриті двері, вікна. Работає кондер, <laughs> так называемый. Ну, жара капец, оно вдали ходить трактор. Імпортний хода кейс. Каже, сто п'ятнадцять температура шмале. Ну, капець. Південь України, конечно, жара м, невыносима. Днем сорок в тіньочку. Під деревиною, де, де продуває. Оце я приїхав, а тільки починає за мною пиляка приходить. Ну, не видно, конечно, ніч на дворі. Тільки починає проходити пиляка. Фу, це, конечно, капець. А в ЮМЗі, в М Т З це, це вообще капець работать. Ну, работаємо. Я думаю, хлопцям в окопах, в танках, а там, де все горить, ще важче. Короче, якось так ось. Дав трошки перекурить, хай трактор успокоїться. Трошки остине. Та я думаю, снять вам трошечки. Показувати нема що. Дисковка, вторий слід. Получається непогано, земля пере, перетолкується, м'яко. Є і глибина в дисковці, бо в мене диски без коточків. Короче, лізуть скільки лізуть. Ну, лізуть м'яко, другий слід м'яко. Сухо, конечно. Ну так. Тоже трактор то воно походить. А, надурив вас, не кейс. Кейс у них здох. Нью Холланд. Такий здоровий Нью Холланд. Ходить із дисками, не знаю, метрів п'ять. Ну, диски такі в радіусі. Метр, наверное, такі в радіусі диски. І тракторист сказав там щось п'ять чи сім тонн.
Така шняга наподобі, хто знає старих трактористів, раніше в нас в колхозі Т сто п'ятдесят тягав, грейдер такий був, такий хребтовий з великою лопатою. Ну, це така штука з колесами. Е, Колеса із е, П Т С дев'ять. І оце такі там дві батареї наподобі Деметра, ну тільки диски більші, ніж Деметра. І це він ходить, риє сантиметрів двадцять. А за ним ходить Джон Дір, ну, вже з такими поменшими дисками толочі. І це вони у два сліда, ну, виходить, звісно, бомба. Ну, теж тракторист каже, робимо ночі, і то, каже, капець жара. Так що так, у нас така сьогодні луна світе. Ну все, пиляка всілася. Можна работать. Так що всім удачі, всім здоров'я. Все буде Україна.